Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автодилер. До нас у продаж поступив ось такий Lexus RX 350 лонгова версія на повному приводі, об'ємом 3,5 літра бензин. Встановлені 18 диски, зимова гума, також є другий комплект гуми літньої, безключовий доступ, датчики сліпих зон, автоматичний багажний відсік. Відразу бачимо, що у автомобіля три ряда сидінь, він семимісний. Дуже зручно складувати задній ряд через кнопочку. Також є у заднього ряду управління кліматом для себе. Ось якщо зложити ось такий об'єм багажника, з кнопочки його закрили і пішли собі по справам. Що у нас з водійського? Шкіряний салон, пам'ять сидінь, електрорегулювання з підтримкою спини, підігрів руля, автосвітло. По автомобілю 18-го року, нагадую, 62 815 км пробігу. Є підігрів і вентиляція сидінь, ручник з пальця, Auto Hold, підігрів заднього, зеркал. Також у автомобіля є люк, який відкривається. Камера заднього огляду, круїз-контроль, утримання в полосі. Можна вибирати еко, спорт режим чи нормальний.
Задній ряд сидінь. Ось так от, щоб залізти. Хоп. Машинка, ну, прям в дуже гарному стані. На білому перламутрі. Тому всіх очікуємо на тест-драйв та огляд даного автомобіля і багатьох інших у нашому автосалоні «Автодилер» за вулицею Академіка Глушкова, 6А, місто Київ. Станція метро «Іпподром».